Начальнику поліції Тимошко, який, до речі, в своїх показах, можу зачитати дословно, да, який зазначав, що 24 числа він надав команду особовому складу, що хто не хоче воювати, він може здати зброю, написати рапорт і бути вільним.
Не варто їх зараз зачитувати.
Я не чув такої команди ні від президента України пана Зеленського, не від Залужного Валерія Федоровича. Взагалі таких задач не чув. Такі дії я розцінюю як вчинення злочину, ну, відверте саботування оборони Харкова та вчинення злочину, передбаченого статтею 111 Кримінального кодексу України, тобто державна зрада.
Ви таке клопотання подавали, ви таку заяву подавали на протязі цього часу, коли вам стало відомо про цей злочин?
Більше 5 років так, на минулому засіданні мною було озвучено, є відео, є аудіо.
Подавали. Та при чому тут минуле засідання? Ви зверталися з відповідною заявою про те, що вчинено злочин.
Я звернувся, так, я звернувся до прокурора з відповідною заявою.
Коли вам стало відомо про те, що цими особами вчинено злочин?
Дивіться, коли я прочитав надані мені матеріали кримпровадження, і в кримпровадженні
Так. Які матеріали вам надавалися, крім провадження? Скажіть, будь ласка.
матеріали, ті, що, ну, ті, що я вам казав, оці от матеріали на
Ну.
продовження строку досудового розслідування. Тут є протокол до.
І тільки тоді вам стало відомо, що цими особами вчинено